Сьогоднішній мітинг – це чергова акція протесту аграріїв проти змін у Податковий кодекс України, проти геноциду українських аграріїв. Ми лише розпочали підніматися, розбудовувати наш агропромисловий сектор, і сьогодні нас хочуть відкинути у дев'яності роки двадцятого століття. Тому ми заявляємо свій рішучий протест. Ні таким змінам.
Це вже третя наша змушена акція. Ми виступали першу акцію перед адміністрацією проти прийняття цього закону, кодексу про податкового кодексу. О, потім ми зустрічали, вже як мали приймати в прошлий четвер, ми приймали участь опять в акції. О, вони трошки нас почули, притормозили і начебто, як то кажуть, ми багато ж поїхали сьогодні на Київ, багато ж в інших містах перекривається траса. І ми, ми думали, що нас почули, і думали, що нас зрозуміли. Говорили, що буде прийнятий закон, не трогати так, як він був в цьому році, і будемо його досконалювати. Коли виходить, що вони не успокоїлися, ну і ми, на жаль, не успокоїмося, тому що нам роботи дуже багато. Тут фермери Кобеляцького району, Новосанжарського, Диканського, Глобинського, тут фермери Полтавського району, тут товаровиробники, тут депутати обласної ради, теж ж фермери і товаровиробники. Тут пайщики є теж, вони теж ж люди будуть страдати від цього. Тут пострадаємо, шановні, всі ми. Ми будемо страйкувати годину сьогодні знову. Якщо на сьогодні не поможе, ми в слідуючий раз будемо на сутки перекривати. Якщо й тоді не поможе, значить будемо говорити, що давайте ж, або ж, так сказати, щоб не страдали, ми, може, і сіяти рік не будемо. І якщо правительство нас чує, почуйте нас, шановні, бо, бо нас це крик душі. Це не вийшли вже, село піднялося, це село піднялося. Так що і город буде за нами тягтися.